Привіт-привіт! Один одному всміхніться і мені скажіть привіт. Мені від ваших посмішок стане тепліше. Сьогодні ми з вами потрапимо в гості до смайлика. Розгляньте уважно картинку. Хлопчик зліва він який? Правильно, веселий, добрий. Його позначимо яким смайликом? Правильно, добрим. А хлопчик справа який він? Правильно, злий. Яким позначимо смайликом? Правильно, злим. Подивіться, а хлопчик, що посередині, який він? Правильно, сумний. І позначимо яким смайликом? Правильно, сумним. Діти, запам'ятайте, це смайлики, ними позначаються різні емоції. Ваше завдання намалювати на піску або на манці спочатку злого смайлика, але запам'ятайте, злість – це негативна емоція. Злим людям дуже важко знаходити друзів. Тому краще бути добрим, веселим і усміхненим. Намалюй доброго смайлика. А зараз давайте повторимо разом зі смайликом емоції.